Привіт! Сьогодні згадаємо і трішки продовжимо минулу тему. Отже, давніше Зигмунд Фройд почав описувати те, що сьогодні ми називаємо захисними механізмами психіки. Він вважав, що наша психіка несвідомо, це наразі ключове слово, захищає нас від болючих переживань і використовує для цього проекцію, перенесення, сублімацію. Цю ідею Фройд започаткував. Чи були до нього подібні ідеї? В певній мірі так. У філософії та релігії існували уявлення про внутрішню боротьбу, самообман, супротив, але, звісно, це не були наукові підходи. До Фройда ніхто не використовував поняття захисних механізмів у сучасному розумінні. Це був прорив для науки. Ми вперше побачили, що психіка має такий вбудований механізм самозахисту. А пізніше вже його дочка Анна Фройд систематизувала ці механізми і описала, як я, тобто наше его, намагається впоратись із тривогою, конфліктами та негараздами. Але всі ці процеси, вони все ще є несвідомими реакціями. І от у науковців виникає думка, а яким чином наша психіка свідомо справляється зі стресом? І тоді з'являється поняття копінг-стратегії. Сам термін копінг від англійського справлятися, і, власне, це є той спосіб, яким наша психіка справляється зі стресом, емоційними переживаннями чи складними життєвими ситуаціями. Вони можуть бути усвідомленими або автоматичними, адаптивними або деструктивними, активними, пасивними. Загалом, якщо захисні механізми – це щось, що вмикається саме собою, то копінг – це наш усвідомлений вибір. Вперше про поняття копінг у сучасному його розумінні почали говорити в шістдесятих-сімдесятих роках. Дослідниками, які ввели та систематизували ці поняття, були Річард Лазарус та Сьюзан Фолькман. І їхня ключова праця про це – стрес, адаптація та копінги. І вони, власне, визначили копінг як когнітивні та поведінкові зусилля, які спрямовані на те, щоб впоратись із внутрішніми або зовнішніми обставинами, які ми оцінюємо як надмірні або такі, що перевищують наші ресурси. Також вони запропонували поділити копінги на два головні типи. Це ті, які спрямовані на проблему, тобто коли ми в результаті можемо змінити ситуацію, і ті, які спрямовані на емоцію, тобто щоб змінити наше ставлення до ситуації. Обидва ці типи можуть бути ефективними, якщо використовуються правильно. Ця модель лягла в основу багатьох психотерапевтичних підходів, зокрема і в ка пе те. Давайте ще детальніше про типи копінг-стратегій. Отже, як ми говорили, вони можуть бути орієнтовані на проблему. Це якісь наші дії, спрямовані на вирішення ситуації, що викликає стрес, І, власне, вони ефективні тоді, коли цю ситуацію об'єктивно можна вирішити, коли наші дії мають сенс. Це може бути скласти план дій, знайти якусь інформацію по нашій ситуації, звернутися по допомогу або змінити обставини. Також копінги можуть бути емоційно орієнтовані. Вони спрямовані на зниження емоційної напруги, але не на те, щоб вирішити ситуацію. І вони ефективні тоді, коли проблему вирішити неможливо. Це може бути втрата або хвороба близької людини. Що належить до цієї стратегії? Це проговорити переживання з другом або терапевтом, зайнятися медитацією, тимчасово відволіктись на свої якісь хобі або вести щоденник. І також копінги можуть бути такими. Це деструктивні копінги, ті, які тимчасово зменшують напругу і біль, але в довготривалій перспективі вони нам шкодять. Це алкоголь, залежності, переїдання або голодування, агресія, самозвинувачення або ж ізоляція від інших та прокрастинація. І другий тип, вони можуть бути адаптивними. Це є фізична активність, здорове харчування та дотримання режиму сну, соціальна підтримка, практика усвідомленості, творчість, структуроване планування часу. Окрім цього, копінги можна поділити на активні та пасивні. Активні – це якщо людина робить якусь дію, щоб вирішити свою ситуацію. Тобто шукає підтримку, йде до терапевта, складає план дій, займається якимось своїм хобі. Пасивні – це коли людина уникає проблему. Сюди належить ізоляція, ігнорування, надмірний сон, їжа, серіали. Загалом якийсь один копінг ми можемо описувати з точки зору різних критеріїв. Наприклад, копінг пошук підтримки є активним, адаптивним, емоційно орієнтованим, а переїдання є так само емоційно орієнтованим, але пасивним і дезадаптивним. Отож, про що ще можемо сказати із досліджень Лазаруса і Фолькман? Перше, копінги – це не наша риса особистості, що означає, що ми не є лінивими, сумними, безініціативними. Ми так діємо по якійсь причині. Копінги – це все ж таки усвідомлений процес. І тому ми можемо змінювати цю дію на якусь іншу. І, власне, вибір цієї дії залежить від зовнішніх обставин. У різних ситуаціях ми будемо обирати, як ми зможемо з нею справитись. Копінг – це індивідуальна реакція, вона динамічна і гнучка. Переходимо до другого пункту, від чого, власне, залежить цей вибір. Від нашої оцінки ситуації. Першим кроком ми, в принципі, оцінюємо, чи є ситуація загрозливою для нас.
І другим кроком ми вирішуємо, чи маємо ми ресурс з нею впоратись. І на основі цих оцінок ми вже будемо обирати підходящий копінг. І так ми можемо розуміти, що ефективність копінгу змінюється залежно від ситуації. Те, що працює в одному випадку, може бути недоречним в іншому. Поширеність копінгів вона залежить, в принципі, від контексту, тобто від нашого віку, культури, типу стресу, який нас оточує. Але в загальному можна виділити такі найпоширеніші копінги. Із адаптивних це є пошук соціальної підтримки. Слава Богу, що люди мають таку можливість розділити свій біль із кимось. Часто використовується у кризових ситуаціях і вважається, в принципі, не просто адаптивним, а й корисним копінгом. Наступне – це позитивна переоцінка. Коли людина намагається знайти сенс або щось хороше у складній ситуації. Така поведінка є ефективна при довготривалому стресі. Але тут треба бути уважним, щоб ця позитивна переоцінка не перетворювалася в токсичний оптимізм. Тому що якщо ми не визнаємо, що з нами коїться щось погане, ми тільки глибше засовуємо ці емоції всередину себе, але вони не зникають. Наступне теж поширене – це планування і активне рішення. Це є збір інформації, складання плану, пошук рішень, які можуть допомогти в цій ситуації. Є одним із найефективніших копінгів, який можна використовувати при стресі, який є контрольованим, тобто екзамени, робота, наприклад. І останнє – це прийняття, особливо поширене при ситуаціях, які неможливо змінити, наприклад, хвороба. Цей копінг, він, ну, допомагає знизити тривожність. А найпоширенішими дезадаптивними копінгами є спочатку це уникнення, що є, в принципі, тільки втечею від проблеми, як ми розуміємо. Сюди відносимо соцмережі, серіали, ігри, прокрастинацію. Часто використовується молоддю або під час хронічного стресу, коли вже є відчуття безсилля і мозок намагається створити собі такий білий шум, щоб десь відпочити і відволіктись від реальності. Ще один – це вживання речовин, алкоголю, тютюну, переїдання. Досить поширений короткотривалий спосіб заглушити стрес, тривогу, який, окрім того, що шкідливий, ще й викликає звикання. Тобто з часом нам потрібно буде ще і ще і більше. І ще один поширений дезадаптивний копінг – це є самозвинувачення, коли людина бере на себе провину за все.
Цей копінг часто зустрічається при якихось депресивних станах. Це якщо ми без кінця копаємось у причинах наших дій, замість того, щоб визнати, що окей, погано сталося, потрібно щось із тим вирішувати. Ще з цікавого про копінги, що показують дослідження. Жінки частіше використовують емоційно орієнтовані копінги, а чоловіки проблемно орієнтовані або уникаючі копінги. Люди з вищим рівнем саморефлексії більше обирають позитивну переоцінку, прийняття та планування. А у ситуаціях війни чи втрат зростає використання духовних копінгів. Тобто віра, молитва, сенс, такий певний спосіб знайти дорослого, відповідального, кого можна опертися, коли навколишні події уособлюють хаос і жах. Як ми вже з'ясували, копінги – це не риса особистості, але як же вони формуються? І найперше – це дитинство. Ну, куди ж без цього? Ранній досвід. Ми спостерігаємо за батьками або якимось близьким оточенням і просто копіюємо їхні дії. Хтось із батьків нас карав мовчанням, і ось ми вже несемо цю модель поведінки в доросле життя. Або на нас кричали, і ми виростаємо і вважаємо агресію нормою. Тут також важливо звертати увагу на те, чи дозволяли дитині вільно проявляти емоції, чи її за це карали. Друге, як формуються копінги, це те, що ми засвоїмо із соціуму. Це є соцмережі, якісь авторитетні друзі у підлітковому віці, або навіть ті самі серіали або книжки. Формування копінгів також залежить від соціокультурного середовища. Ми тут говоримо про такі копінги, як релігія і смирення, або активний пошук допомоги. У різних країнах, як ми розуміємо, буде прийнятним той чи інший варіант. І також наші особисті риси впливають на формування копінгу. Людина, яка має більш виражені екстраверсні риси, буде схильна шукати соціальної підтримки або діяти. Інші ж люди схильні до самоізоляції, рефлексії і можуть використовувати гумор або переоцінку. Чому важливо нам знати свої копінги? Тому що вони формують не тільки нашу поведінку, але і якість нашого життя. Якщо ми постійно ігноруємо свої емоції, вони нікуди не діваються. Якщо ми справляємось з важкими емоціями тільки через їжу або контроль, то з часом наше тіло почне проявляти симптоми. Це буде втома, безсоння, тривожність. Усвідомлений копінг – це про вибір. Чи справді те, що я роблю зараз, воно корисне для мене? Чи воно мені допомагає, чи просто приглушує біль? Пропоную вам провести таку практику на визначення своїх копінгів. Візьміть аркуш і поділіть його на п'ять частин. Отже, у першому стовпчику Ми будемо записувати ситуації, які викликають у нас стрес. Наприклад, посварилася з колегами на роботі або не встигла там на маршрутку. У другій колонці ми пишемо, що ми відчуваємо у цій ситуації. До прикладу, я злюсь, мені соромно, мені страшно. Третя колонка, ми записуємо наші дії. Тобто от сталася ситуація, і що я в ній зробила. Тут може бути я заплакала, я накричала, в мене зіпсувався настрій і я не хотіла ні з ким говорити до кінця дня. Четверта колонка. Що мені з цього реально допомагає? В попередній третій колонці біля прикладів можна написати оцінку, а в четвертій колонці, власне, пояснення. Ну, наприклад, я плачу. Це чотири з десяти. Ситуацію це не вирішило, але в мене потекла туш. Наприклад, я накричала. Це два з десяти. Я тільки ще більше посварилася з цими людьми. Або, наприклад, я закрилася від всіх, це три з десяти. Я стала почувати себе ще більше ізольованою і самотньою. І п'ята колонка буде звучати так. Що я можу зробити по-іншому? Тут важливо дати собі простір на роздуми і критично оцінювати ваш стан. Як ми вже говорили, копінг залежить і змінюється відповідно до ситуації. І якщо, наприклад, поплакати в одній обстановці може бути корисним, щоб виплеснути емоції, то в іншій ситуації це може тільки затягнути біль. Орієнтуйтесь на свої відчуття і на оцінки з попереднього стовпчика. Також хочеться вас застерегти і попередити, щоб ви не вдавалися до самозвинувачення. Поки що на цьому етапі ми тільки вчимось помічати свої моделі поведінки. Ви не винні, що ви так поводитесь. Чомусь ви виросли саме ось такою людиною. Обставини склались таким чином, і іноді це про неможливість діяти по-іншому. Але я кожен раз наголошую на тому, що ми можемо зробити вибір не йти за нашим старим сценарієм. Ми можемо зробити вибір захотіти стати іншою людиною. Зміни почнуться тоді, коли ви припините нападати на себе і станете на свій бік. Тому пробуйте, приділяйте цьому час, якщо є бажання. Хай пізнання себе стане для вас просто цікавим заняттям, а не ще однією роботою, яку ви на себе взвалили. Тоді у вас все вийде. Я вас дуже підтримую на цьому шляху. Дякую за перегляд, всім па-па!